Мене це взагалі як криза демократії. Фактично всі країни демократичні зайшли в цю кризу, оскільки вибори в Європарламент, дуже багато виборів пройшло цього року, як ви сказали, але мій фокус – це Європа. Якщо ми подивимося на вибори в Європарламент, то всі дуже хвилювалися, а з точки зору України, що ж, що ж це буде для нас. І перший раз в житті до коаліції війшли радикальні сили Джорджія Мелоні. Такого ніколи не було. І зараз навіть є представник єврокомісаром. А на даному етапі підтримка України зберігається, але ніхто не знає, що буде через п'ять років. Це мова йде про те, що радикальні сили набирають владу в Європі, і не тільки в Європі, і по цілому світу, тому що демократія не навчилася боротися з тоталітарними країнами, демократичними методами, з методами, які пропонує тоталітарний світ, дезінформація, гібридні війни – це не відповідь. Воно приводить до того, що ми можемо стикнутися з кризою демократії загалом.